Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк, і сьогодні в нашій студії гостя Олеся Гощук, проєктна менеджерка громадської організації Town Image Studio. Вітаю, Олесю.
Доброго дня.
Не вперше ми зустрічаємось, але щоразу ви розповідаєте про цікавезні проєкти. Цей рік не став винятком. І я знаю, що цьогоріч ваша команда організовує і реалізувала вже цілих два проєкти за підтримки Українського культурного фонду. І певно, що ми з цього розпочнемо. Що це за проєкти, які, я знаю, вже мають перші відгуки.
Угу. А, в цьому році в нас такий акцент на саме цифрові проекти, які пов'язані з культурною спадщиною Острога. Взагалі наша організація, вона створена для промотування таких невеликих міст, як Острог. А, і кожного року ми втілюємо якісь проекти, які пов'язані з цим містом. А в цьому році ми вже логічно так підійшли до інноваційних культурних продуктів. Один з проєктів називається три де екскурсія Острогом шістнадцятого сторіччя. Це можливість потрапити віртуально в місто і подивитися на нього, на основні архітектурні споруди в такому вигляді, яким їх бачили князі Острозькі, яким їх побудували. Тому що зараз там, мандруючи містом, можна побачити і замок, і академію, але п'ятсот років тому вони виглядали або зовсім не так, або принаймні частково не так. Ми даємо можливість пересвідчитися в тому, як же це виглядало в шістнадцятому сторіччі.
Та й збереглося не все далеко, на жаль.
Так, так. В Острозі насправді було набагато більше цікавих споруд, деякі не збереглися взагалі, наприклад, єзуїтський колегіум. А хто буває у Львові на проспекті Свободи, на, так, якщо дивитись на оперний театр, то по праву сторону буде теж єзуїтський колегіум. А схожий був в Острозі, це була величезна споруда, побудована в початку сімнадцятого сторіччя, і вона взагалі не збереглася в Острозі. Зараз там п'ятиповерхівка, є тільки декілька архівних фото, і, власне, там по цих фото, по макетах з паперу, які створили випускники Інституту водного господарства, ми відтворили його в три де форматі, і зараз, одягнувши окуляри віртуальної реальності, можна постояти поруч з ним.
Пані Олесю, ось я так, мені так здається, принаймні, що в реалізації проєкту одним з найскладніших завдань це було саме зібрати і опрацювати цей історичний актив даних.
Угу. Так, сто процентів. А ми залучили до проекту виконувача обов'язків директора Державного історико-культурного заповідника Андрія Брижука. Він був нашим основним консультантом.
Також ми користувалися всіма архівними фото, описами, матеріалами, які були, для того, щоб максимально точно відтворити вигляд тих споруд, як вони виглядали на шістнадцяте-сімнадцяте сторіччя. Звичайно, є якісь нюанси, які <clears throat> можуть бути такі трохи сумнівні, але це тільки із-за того, що достовірних даних немає. Якщо вони з'являться в майбутньому, або навіть після презентації там проекту, чи хтось з спеціалістів там в галузі архітектури приїде до Острога, подивиться нашу три де-екскурсію, або напише просто нам відгук, що є дані, що треба було отак, а не так, як ми зробили, ми готові опрацювати ці матеріали, скоригувати, щоб все-таки зробити все максимально достовірно правильно.
А, тобто, наскільки я зрозуміла, сам проєкт віртуальної екскурсії, він передбачає можливість бути доповненим, розширеним, доопрацьованим.
Та, та, точно, ми будемо працювати над тим, щоб, або зараз, оглядаючи віртуальну екскурсію, людина там одягає окуляри, або можна буде просто подивитися чи з смартфона, чи з е, ноутбука, але в окулярах просто найбільш цей досвід такий імерсивний. Вона потрапляє ніби в Острог з будь-якої точки там світу, але потрапляє в Острог. Напроти неї екскурсовод, який розповідає, де він знаходиться. А це співробітник теж нашої організації, а за ним, власне, та споруда, про яку він розповідає, вже в ця три де-реконструкція. А, але ми хочемо, щоб не тільки одна споруда була в три де, а щоб все навколо стало в три де в тій атмосфері шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя, яка була колись, щоб цей досвід був така ніби як машина часу, можна було одягнути окуляри і перенестися.
Ось я вас слухаю, думаю, ми живемо сьогодні, але ми вже, можна сказати, живемо трішки в майбутньому.
Та, власне, перший крок до цього ми зробили другим нашим проектом, який називається це «Імерсивна культурна спадщина Острога». А, оскільки а, ці технології три де, вони хоч і розвиваються дуже швидко, але вони і дуже дороговартісні, і це досить тривалий процес, то в цьому році ми зробили тільки такий перший крок. А ми створили теж три де-візуалізацію вигляду Замкової гори і Луцької вежі, от прямо в цій атмосфері шістнадцятого сторіччя. Тобто теж через окуляри віртуальної реальності можна постояти на Замковій горі, а вже все навколо, там вже немає жодних реальних елементів, тільки все як в той час. А також найбільш класний ефект, я думаю, буде в Луцькій вежі. Хто бував в музеї книги і друкарства в Острозі, який, власне, розташований в Луцькій вежі, знає, що це зараз там споруда, яка має три поверхи, має експозиції, а колись це була надбрамна оборонна вежа, де не було ніяких поверхів, це було просто такий проїзд до міста. І от саме в окулярах можна, стоячи в тому ж приміщенні, одягнути їх і побачити небо над головою, хоча зараз його немає, а так, як бачили це колись.
Ось у вас, у нас в студії є окуляри.
Угу.
Я вас попрошу, розкажіть, як вони працюють, як ними користуватись і куди потрібно прийти, приїхати, в який час, щоб спробувати такі сучасні речі і відчути себе таким віртуальним туристом.
Угу. Угу.
А, та, в рамках проєкту за підтримки УКФ ми закупили такі окуляри. <clears throat> Зараз, в принципі, це найбільш така сучасна ходова модель Meta Oculus. А, відповідно, їх можна, просто їх треба одягати зараз, щоб не псувати зачіску і тут не все не поруйнувати, я просто так притулю. А, і тут є ще до них, та, та, до, тут є ще такі джойстики до них, але ними можна керувати і рукою, просто якщо джойстика немає, тобто коли я їх одягну, включу, там в мене і так протягну руку, в мене з'явиться моя віртуальна рука, і я там просто рукою можу от іти далі.
Виглядають так сучасно. А рукою вже керувати можна,
А, та, або якщо мені незручно рукою, просто можна керувати джойстиком, так трошки більш точніше виходить, але рукою теж цікавіше. Ну, принаймні, збоку виглядає тут трохи дивно, але ну, нічого, це такий дуже цікавий досвід. А окуляри ми передаємо в музейні інституції Острога і в Острозькому замку, і в музей книги. Вони будуть, з них будуть загружені наші продукти. Відповідно, всі відвідувачі цих музеїв зможуть попросити, екскурсоводи будуть пропонувати скористатися ними і переглянути ці наші цифрові продукти. Крім того, наша організація має свій офіс в Острозі, це Центр креативних індустрій, який ми створили минулого року при Острозькій академії, а в старому корпусі університету теж можна нас знайти. В нас сучасне гарне приміщення, і в нас теж будуть ці окуляри. Ми з радістю розкажемо і покажемо детальніше. А мушу сказати, що досвід цей дуже цікавий. От буквально вчора теж тестувала, одягаю ці окуляри. А, і, і стараюся ходити по цій Луцькій вежі, реконструйованій шістнадцятого сторіччя. А вона ж, хоча це було таке відкрита площа, але в неї були галереї, такі сходинки, три поверхи. І от я дійшла до третього поверху, я йду в цих окулярах, і мені страшно. Тому що я розумію, я стою на своїй підлозі, в своїй квартирі, але мені страшно, бо я ніби йду по цих дошках, і в мене таке враження, що я зараз крок вправо, і я десь впаду.
можна впасти.
Так, це просто незабутнє враження, так що щиро рекомендую хоча б раз спробувати скористатися цим.
Ці окуляри передбачаються в обох проєктах.
Так, так, вони є в обох проєктах.
І чи входять вони в вартість екскурсії?
А, ні, ми їх передаємо безкоштовно, ними можна буде скористатися теж безкоштовно в кожному музеї.
Це просто знахідка, я думаю, для сучасних туристів, адже коли можна побачити те, чого вже насправді не існує, це трішки така, з одного боку, магія, з іншого боку, працює наша фантазія, як ви кажете, і ці відчуття, коли ти ніби розумієш, що це віртуальний світ, але страшно впасти чи оступитися, і До того побаченого додаються ще навіть такі власні фізично пережиті емоції.
Так. Це точно. Я думаю, що це знахідка не тільки для туристів, хоча для туристів теж, бо кожен шукає якісь нові враження, і не всім хочеться звичайної стандартної екскурсії, хтось хоче, любить такі інноваційні штуки, тому ми це й пропонуємо, але це ще дуже корисно і для екскурсоводів, тому що одна справа розказати, уявіть, що тут було, там не було цієї стели, хтось та...
Хтось уявив, а в когось не, не уявилось.
А, та раніше, там після університету, я майже десять років працювала екскурсоводом в Острозі, і в музеї академії, і по місту водила екскурсії.
Ви випередили моє наступне запитання.
Та, та, та.
У вас, направду, навіть крім цих проєктів, у вас багато проєктів присвячено саме Острогу.
Угу.
І я розумію, що вам Острожчина дорога, адже частина вашого життя пройшла саме там.
Так, так. Хоча це не моє рідне місто, де я народилася, але я вчилась в академії і працювала після університету там і в відділі культури і туризму, і викладала трішки, і працювала в музеї академії. І, власне, ця робота екскурсовода, вона була моєю улюбленою. Мені дуже приємно, що навіть зараз, хоча я вже з дев'ятнадцятого року не проводжу екскурсію, але за кожного року мені телефонують і замовляють екскурсію, значить, десь залишилося щось в пам'яті, моя екскурсія як така цікава.
В, в проєктах ви можете прогнозувати і прорахувати, наскільки корисною буде та чи інша ініціатива в обидва боки, і як для туриста, і як для екскурсовода.
Так, так. Так, так. Власне, враховуючи цей попередній досвід, крім того, ще в чому плюс такої культурної спільноти Острога, що ми багато співпрацюємо один з одним, спільно придумуємо проекти, спільно ділимося, от кому що не вистачає, в кого десь якісь проблемні місця. І завжди враховуємо ці моменти для того, щоб наші проекти були не просто заради проектів, а щоб вони були справді корисні. Тому стараємося врахувати ці якісь моменти, щоб створити справді важливі якісь ініціативи.
Віртуальні екскурсії набули популярності під час ковіду і під час повномасштабного вторгнення, коли дуже багато українців, на жаль, вимушені були покинути країну. Тим не менше, разом з тим, ці наші українці стали теж людьми, які повезли з собою частинку нашого українського. І навіть коли немає змоги повернутися додому, але є бажання навіть за кордоном чи самим відвідати такі українські визначні місця, чи комусь навіть розповісти про нашу країну, ці проєкти теж стануть в нагоді.
Угу.
Ви це враховували?
Та, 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 ви влучно підмітили.
Я пам'ятаю, що один з таких наших перших проєктів з віртуальним простором, це був проєкт дві тисячі дев'ятнадцятого року, теж за підтримки Українського культурного фонду, «Віртуальний музей спадщини князів Острозьких». Він діє до цього часу. Якщо набрати там ост ві ар крапка ком, то можна потрапити на цю цифрову платформу, яку ми створили для того, щоб зібрати в одному місці в цифровому форматі всю інформацію про спадщину князів Острозьких, яка дуже розкидана по, як по Україні, так і по різних країнах світу. І там є теж і три де-тури, і от різні моменти такі. І після презентації цього проєкту, там вже двадцятий рік, зразу почався ковід, і хто, я була на інтерв'ю на радіо, і мене запитали, чи не викликали це ми своїми проєктами оцей ковід, щоб всі сиділи вдома і дивилися наш віртуальний музей. Тому та, ми прям помітили по переглядах сайту, наскільки зросла відвідуваність, коли люди справді не змогли подорожувати, а сиділи вдома і шукали все одно інформацію. І навіть судячи по собі, зараз, як би там не було, подорожі обмежені, але це бажання подорожувати, воно нікуди не дівається. І просто сидиш, гортаєш смартфон чи шукаєш якісь можливості, хоча б віртуально відчути ці емоції, побувати там.
Але бажання скористатися окулярами, я думаю, буде стимулом все ж таки піднятися, приїхати на Острожчину і безпосередньо вже випробувати такі інноваційні підходи. Я, наприклад, собі буду планувати теж приїхати і спробувати, бо справді цікаво.
Супер, ми точно будемо вас чекати. Та, власне, ми це і враховували, бо ці, ці продукти, вони будуть доступні просто або на нашому сайті нашої організації, або на тому ж віртуальному музеї спадщини князів Острозьких. Їх можна переглянути, але це не зовсім той досвід. І, як ви влучно зазначили, ми в будь-якому разі все, що ми створюємо для того, щоб люди приїхали до Острога, побачили його і любили це місто так, як любимо його ми.
Пані Олесю, ще технічний момент. Ці окуляри і вся система буде передана вже вище зазначеним музеєм, як ви сказали, але завжди лишається питання технічного обслуговування і чи це передбачено проєктом, адже це додаткова відповідальність для того чи іншого колективу, як ніяк.
Угу. Так, так. А ми знаємо, що зараз в Державному історико-культурному заповіднику в Острозі з'явився спеціаліст, який точно розбереться з окулярами. Крім того, ми завжди відкриті там до навчань, до консультацій, і якщо будуть якісь нюанси, то ми недалеко і точно а, ті наші продукти, які ми створюємо, ми несемо за них відповідальність завжди. Як щодо вигляду, так і щодо технічних моментів. Якщо щось стається, то само собою, що ми готові там допомогти.
Постать князів Острозьких присутня в обох проєктах, і не тільки в цих ваших проєктах, зазначу, так? І, зокрема, наскільки це є важливим сьогодні, особливо в такий складний час для нашої країни, підкреслювати такі постаті величних історичних наших князів і людей, які за спиною мають чималу кількість перемог, і про яких, на жаль, ще не так давно в школах нічого не було. Тим більше зараз важливо про них розповідати.
Угу. Та, власне, спадщина князів Острозьких – це такий позитивний момент в нашій історії. Звичайно, шкода, що вона, їхній рід згас і вона завершується якоїсь ідеальної якоїсь такої форми і там родини, якоїсь, само собою, що не буває. А були різні нюанси.
Але є період звитяг.
Так, так, але є період, який треба знати, який треба пам'ятати, яким треба пишатися. Це те, про що ми маємо точно знати, про що ми маємо говорити світу про Україну. Зараз всі там говорять про війну, само собою, що це тема номер один. Але іноземці втомлюються теж від новин про війну. Відповідно, не хотілося, щоб Україна асоціювалася тільки з війною. Ми маємо показати, вловити оцей шанс, коли Україна на слуху, на там перших шпальтах, щоб поговорити і про нашу історію і культуру. А говорити про князів Острозьких – це досить актуальна тема. По-перше, це тема не тільки нашої країни, а й там Польщі і Литви. Відповідно, ми теж плануємо і спільні ініціативи, робити такі більші проекти міжнародні, які б стосувалися спадщини князів Острозьких, щоб популяризувати ось цю таку спільну спадщину, яка об'єднує, а не роз'єднує. Бо в нас так багато цих точок роз'єднання, то давайте будемо робити акцент на тому, що об'єднує.
Оскільки навіть, власне, замовчувалася битва під Оршею, який тривалий час, навіть люди самі, які проживали на території, де це все відбувалося, вони навіть могли про то не знати.
Так, так. І дуже гарно, що зараз от такі ініці... багато ініціатив з'являється. Наприклад, так само ж в Острозі в цьому році була окрема виставка про битви під Оршею, яка, фінансування якої стало можливо завдяки польському інституту. Тобто польський інститут допоміг теж популяризувати цю спадщину. І от такі приклади співпраці, вони дають надію на таке гарне майбутнє.
В експозиції Музею книги та друкарства, як відомо, вже з листопада розміщені три де-окуляри, тобто вже наприкінці цього тижня, я так розумію, ось можна планувати, можна їхати, чи потрібно попередньо планувати, чи потрібно попередньо записуватись, і чи працює музей у вихідні дні.
Та музеї працюють у вихідні, музеї не працюють тільки в понеділок, а в вихідні працюють. А в музеї є сайт, можна ознайомитися з годинами роботи. Якщо ви плануєте на екскурсію, то краще б замовити її наперед, щоб був вільний екскурсовод. Але якщо ви хочете просто відвідати самостійно музей, ви можете зробити це в будь-який час, коли він відкритий. А так само окуляри будуть вільно розміщені в експозиції, просто треба буде запитати, чи наглядувачів, чи екскурсоводів, що от ви чули, що є така послуга, чи можна скористатися, і вам точно допоможуть.
Але ж екскурсія то цікавіше.
А, та погоджуюся, а, але, мабуть, не всі з нами просто погодяться. Не всіх є хороший досвід екскурсії, на жаль. А, я не маю на увазі Острозі, в Острозі завжди найкращі екскурсії.
Але в інших міста, містах то може комусь не зовсім пощастило. Дуже часто зустрічаю людей, в яких така травма дитинства, що оце возили на якісь такі скучні екскурсії, бо кожна екскурсія має бути адаптована як до вікової аудиторії, так і до якихось зацікавлень. Не завжди це виходить навіть в сучасному світі, коли ніби це вже загальні банальні істини, але не завжди вони є такі цікаві.
Але мені подобається шлях, яким ви йдете. Пані Олесю, кілька слів про вашу організацію, адже скоро буде ювілей, відколи була заснована громадська організація Town Image Studio.
Так, так.
І за ці зараз дев'ять років, так, ви вже працюєте.
Угу, так, так.
дев'ять років – це великий термін, і вам насправді вдалося створити сильний продукт, сильну команду, і ви впізнавані в своїй сфері.
Угу. Дякую. Ми, наша організація утворилася, можна сказати, трохи спонтанно. Я не була причетна до прям створення організації, я тоді працювала в інших інституціях, я приєдналася до цієї організації в двадцятому році. Але до того, власне, там керівник нашої організації Андрій Малюський, її засновник, він весь цей шлях пройшов разом з іншими членами команди. Вона утворилася після створення такого фільму про Острог, «Острог в тіні історії». Власне, треба було десь комусь передати права на цей фільм, якось його популяризувати, оскільки він не може бути нічий, то виникла ідея створити громадську організацію. А таким дуже великим поштовхом для діяльності громадської організації, як нашої, так і інших, стала, власне, активна, активна поширеність грантових можливостей, тому що, само собою, зараз вже, коли нас знають, ми маємо і інші замовлення теж комерційні, маємо можливість та гарно собі фінансувати, але наша діяльність, вона дуже дороговартісна, тому що, оскільки ми спеціалізуємося на цифрових технологіях, нам треба техніка, техніка дуже дорога. Кожного року нам треба техніка ще більше і більше.
Великий об'єм роботи, наскільки мені відомо, це оцифрування.
Так, так, ми займаємося і оцифруванням, ми займаємося анімаційними відео, три де-графікою, віртуальні три де-тури, тобто просто відео і подкасти записуємо. Стараємося слідкувати за різними такими тенденціями. В першу чергу ми працюємо у сфері культури і освіти. Само собою, що в нас є замовлення і для бізнесу, але от ми все-таки про розвиток культури і освіти. І ми так дивимося, от що цікавого з'являється, і зразу стараємося бути в тенденціях, в тренді.
Ви реально молодці, і коли за вами спостерігати збоку, здається, що ви виграєте всі гранти, <laughs> отримуєте всі замовлення,
Ні, це неправда. Тому що за кожним виграним грантом п'ять невиграних. Це я кажу завжди на кожному своєму тренінгу.
Це ще хороша статистика.
Та, це ще хороша статистика, бо раніше було ще гірше. Але зараз час можливостей. Відповідно, всім раджу користуватися. Зараз дуже багато освітніх можливостей повчитися, як писати гранти. А зараз е, можливість для різних партнерств, якщо ви не готові самостійно йти в проекти, точно можна знайти когось, з ким ви можете запартнеритися. І, відповідно, тут просто варто не здаватися, е, аналізувати, в чому були помилки, якщо проект не проходить, і просто пробувати, пробувати, пробувати. Повірте, та інколи так дивишся справді на організацію, ніби там справді все виграють, але ні. За кожним виграшем програшів набагато більше.
Є ще підводна частина цього айсберга.
Так, так, так.
Пані Олесю, два проєкти, про які ми сьогодні говорили, це три де екскурсія Острогом шістнадцятого століття та імерсивна культурна спадщина Острога.
Імерсивна культура. Угу.
Я вас вітаю з реалізацією цих проєктів і розумію, що це продовження попередніх, і як кожен проєкт, вони все одно передбачають пролонговану дію. Як вони далі працюватимуть?
Угу. А ми плануємо в першу чергу продовжити проект по імерсивній спадщині, бо це такий тільки перший крок. Ми хочемо, щоб ця імерсивність, вона ще поширювалася, щоб там з'являлися персонажі, які прям будуть спілкуватися з тими, хто буде відчувати цей досвід.
Можна буде поспілкуватись з князем Острозьким?
Щоб А, ну, не знаю, чи прям це буде діалог, але принаймні він щось скаже <laughs> до вас. А, крім того, це гарний такий фундамент для створення ігор про Острог, різних квестів віртуальних. Тобто тут насправді роботи дуже-дуже багато.
Будете використовувати ще?
Так, будемо, будемо, да. Ми і зараз вже використовуємо трошки, тому на майбутнє точно будемо ще, ще більше.
І такий момент, я думаю, можливо, зараз нас дивляться історики і, можливо, декому і хотілося б навіть приєднатися до нашої розмови. В наш час, в час технологій, іноді дуже складно стає відрізнити міф від оригіналу. І неодноразово можемо навіть в мережах і на різних професійних платформах зустрічати цілі дискусії про те, а як в цьому сучасному світі все ж таки не загубити достовірність, факти, ту автентику, і от, власне, те першопочаткове.
Угу. Повністю з вами погоджуюся. Колись навіть була така ціла дискусія теж з істориком. В кожного тут своя межа, до якої він готовий дійти.
А ще він взагалі бачить по-своєму.
Так, так, точно. А, власне, що зараз ми дуже обережно теж ними користуємося. По-перше, часто нас питають, чи не хвилюємося ми, що ми втратимо роботу. Ні, ще поки що не хвилюємося і не думаємо, що будемо хвилюватися. От, але Про ось цю межу. По-перше, коли ми розуміємо, що ми говоримо про такі напівлегендарні речі, то ми прямо так і кажемо, що це не історичні факти, це побудовано так, це побудовано на легендах, це такий розважальний контент, будь ласка, сприймайте це тільки як розважальний контент.
За однією з легенд
Ми якби стараємося не, ну, точно не обманюємо.
не подавати як наукову версію.
Так, так, так. А, крім того, завжди, якщо, наприклад, от в таких проєктах, як от цьогорічні наші момент, проекти, коли є якісь такі спірні е, моменти, як щодо вигляду цих споруд, ми теж завжди про це щиро говоримо, що ми не впевнені, що це виглядало так. Ми порадилися там з істориками, що, можливо, ймовірно, це так виглядало, але достовірних фактів, фактів немає. Наприклад, там, як виглядала перша Острозька академія. Це дуже узагальнений образ, і ми чітко кажемо, що це узагальнений образ, що даних немає, але за якимись там описами, за схожими типажами, ймовірно, вона виглядала так. Як тільки хтось нам чітко розкаже, що це було не так, ми дуже швидко все поправимо відповідно.
А хто захоче знати уже достовірно більше, для цього є архів, і можна цю тему за бажанням досліджувати і досліджувати, а там уже царина, скільки хто <laughs> зможе осилити інформації.
Так, так, так.
Пані Олесю, ефір наш пролетів, вичерпався, і традиційно буквально кілька слів для наших глядачів і слухачів. А я тим часом нагадаю, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Rivne Live» і аудіоверсію нашої програми «Про важливе» слухайте в ефірі радіо «RESPECT». Прошу.
І я, користуючись нагодою, всіх щиро запрошую до Острога. А це місто, яке об'єднує, це місто музеїв, це місто гарної спадщини, яку потрібно знати, пишатися нею. А також запрошую підписуватись на сторінки нашої організації Town Image Studio. Ми є як в Фейсбуці, так і в Інстаграмі, на Ютубі. Ми кожного року здивуємо вас чимось цікавим. Дякую.
Дякую вам за ваші проєкти. Нехай вони тривають в такому ж темпі і з таким же азартом професійним і науковим, щоб ви його не втрачали і розвивали надалі.
Дякую, пані Наталю.
Нагадаю, з нами сьогодні спілкувалася Олеся Гощук, проєктна менеджерка громадської організації Town Image Studio. Я ваша ведуча Наталя Демедюк. Вчимо українську історію, підтримуємо українські проєкти, слухаємо і дивимося українське, віримо в перемогу. Побачимось, почуємось.